Іноді здається, що нашій нації навіть не потрібні вороги. Ми самі себе угандошимо, як тільки захочемо. Ось іще один суперкоментатор, жінка, пише під е, відеооглядом квартири убитої, що скільки там бомжів померло, і алкашів, і так далі, і наркоманів. Слухайте, от звідки ви знаєте, що в цій квартирі відбувалось? Можливо, там дуже хтось хворів, можливо, там іще щось було, можливо, там, ну, якесь нещастя було, ну, не було коштів зробити ремонт. Ну, ви ж не знаєте, що там в квартирі було і е, чому стан такої квартири, да, без ремонту. Ну, якщо ви такі розумні, покажіть, яким, е, в яких умовах ви живете. І, е, і ще е, під низом е, хтось лайкає і там посмішки. Ну, нам вороги не потрібні. Ми самі себе благополучно з'їмо ось такими, е, таким відношенням людини до людини. Ну, от просто противно даже читати.